Всім добрий день! А ну що, друзі, в попередньому відео ми подивилися, як виглядають сьогодні мої троянди, а тепер йдемо далі. А почну із помідорчика. <laughs> Він якраз тут поряд. Оце зійшов десь всередині літа, ось так у відрові. Напевно, в землі десь там була насінинка і зійшла помідорка. Правда, що вже не встигне вона мені врожаю дати. Друзі, хочу сьогодні уділити трішки уваги рододендронам, азаліям, вічнозеленим та листопадним. В мене вони з'явилися тільки ось попередньої осені, взимку, там, здається, ще весною. Ось ще, звісно, всі маленькі і тим не менш зиму пережили, літо також, тому якісь враження свої хочу за ці рослинки сказати. А рослини ці вважаються для нашого клімату примхливими, тому що потребують вони розсіяної тіні та кислого ґрунта, адже в природі вони зростають в лісах під кроною дерев. Коренева система в цих рослин поверхнева, корінчики тонесенькі, тому вони не переносять пересихання ґрунту. Але ця коренева в них така сплутана, як мочалочка, тому хоч вона і полюбляє помірну вологу завжди, і тим не менш перезволоження вона також не переносить, тому що загниє. Так, дійсно, рослинки досить примхливі, тому і не поширені в нашому досить такому спекотному українському кліматі. Хоча досить багато в наших садочках є затінкових рослин, вони красиві і їх багато хто любить, популярні вони. Але саме рододендрони та азалії не такі поширені, тому що в наших садочках сьогодні так, завтра інакше, а ці рослини потребують стабільності, посадкової ями та розсіяної тіні завжди. Сказати, що вони не зимостійкі, потребують на зиму укриття, та ні. Рослини, які в нас продаються для нашого клімату, вони абсолютно самостійні взимку. І морозів вони взагалі не бояться. Звісно, потрібно ураховувати при виборі особливості сорту, тому що всі бачу і азалії, і рододендрони, дивлячись від того, який сорт, по-різному себе поводять, як і троянди, та і інші різні рослини. Але взагалом В нас азалії та рододендрони не потребують укриття від морозів, тому що вони, ті, які нам пропонують в продаж, йдуть зимостійкість в них від мінус 15 до мінус там за 30. Ну і такі морози в нас сильні бувають, ну, дуже рідко за всю зиму і дуже недовго. Але бояться взимку і потребують укриття хіба що їхні квіткові брунички, які закладаються заздалегідь і квітують вже аж на наступний рік весною. Ось, і ці брунички бояться не морозу, а бояться вимокання, щоб вони не загнили, їх вкривають. І укриття має бути сухе та просторе. Але я свої рослиночки не вкривала на зиму, тому що снігопадів сильних в нас також немає. Ось цієї зими то взагалі снігу, можна сказати, що і не було. Ну, робила все на свій страх і ризик, тому що <laughs> рослинки всі були маленькі, нові, незнайомі, але всі все ж квітували. Ну, не всі, звісно, <clears throat> але саме ті, які прийшли до мене з квітковими бруничками, вони їх зберегли і квітували. Я, правда, один раз таки пробувала вкривати, зв'язала <laughs> прям до палички, ну вони малесенькі були, що там було зв'язувати. Замотала цукровим мішечком, мені сказали, що так робити з рододендронами не можна, ну, з вічно-зеленими рослинами. Їм, якщо робити укриття, то тільки просторе та сухе. Я цей мішочок зняла і більше не вкривала їх. Ну, що я вам скажу, я, звісно, хвилювалася, але не сильно. Я взагалі за рослини сильно не хвилююсь, просто <laughs> висаджую, дивлюсь за ними, за їхньою поведінкою. Ну і, напевно, здобуваю якийсь <laughs> досвід, роблю якісь висновки. Але ось в випадку з рододендронами та азалії посадкові ями я все ж таки <laughs> для них вимушена була зробити. Але теж не особо правильно. Я робила так: половину кислого торфу, купленого в магазині, і дві частини своя земля та хвойний опад. На дно також давала такий хороший шар хвойного опаду. Взагалі-то посадкова яма робиться 40 на 60, тобто вглиб 40 см і в ширину 60. Це для рододендрона вважається достатньо. Я прям так не міряла, робила на око. Ну, а склад, який точно має бути для рододендрона та азалій, склад ґрунту, я вам прикріплю вже на екрані.
Ну, що я скажу, результат такий. За сезон всі вони виросли якісь вдвоє, а якісь навіть втроє. І квіткові брунички таки позакладали. А що вже буде далі, то самій цікаво. Але квітували в мене не всі, тільки троє із семи прийшли мені з квітковими бруничками, а всіх інших я ще не бачила. І от, бачу, вони цей рік всі позакладали квіткові бруні, тому чекаю вже на слідуючу весну. По хворобам, ну, здається, не хворіли вони. На початку сезону десь рази три я обробляла їх розчином, яким обробляла троянди. Ну, я весь садочок <laughs> цим розчином обробляю, і хвойні рослини також. Підживлювати підживлювала, але теж не часто. Але правда, що використовувала добриво для гортензії, воно також і розкислює ґрунт. Ну, розбавляла пакетик з порошочком на відро води і проливала. Ось і на сьогодні ще мала пару пакетиків, щоб не залишати вже їх в зиму. Просто <laughs> порозсипала кругом кущиків, тому що у нас зараз <laughs> сезон дощів, земля мокра, ідуть дощі і ще будуть дощі, тому просто вже отак їх порозсипала. А весною, здається, також і сірку трішки розсипала під кущиком. У мене була вона. От, ну, а взагалом то хочу придбати собі на майбутнє для них спеціалізоване і добриво, і від хворіб всякі примочки, щоб воно в мене вже було спеціально для рододендронів. Також раніше ось була, підсипала фосфорно-калійне осіннє добриво під троянди і їм також понасипала. Це рослини квітучі, їм точно не завадить це добриво, а навпаки тільки піде на користь. Ну і ось цей карлик у мене знаходиться в горщику вкопаний, і також ще один із великих є, теж в горщику вкопаний в землю. І ось я хочу на днях зайнятися тим, що придбаю ґрунт і зроблю нарешті вже тут для них посадкові ями. Мені весною не вистачило ґрунту, потім я якось за це забула, ну а вже час настав. Взагалі влітку ці рослини не варто чіпати, як на мене. Я ось коли було ще спекотно, нещодавно, але ще було спекотно, поміняла місцями дві ось азалійки. Ось якщо вічно зелена нічого не зрозуміла, то ось листопадна одразу відчула, що щось не те, відчула пересадку. І листочок трішки в неї спсувався. Але нічого, бачу, квіткові брунички не повідпадали, тому надію, що все буде добре. Та й сонця вже тепер не буде, спекотно їй не буде, і вона точно собі Відійде і все буде нормально. Осінь, зима якось була і так волога, я їх взагалі не поливала, а влітку то таки слідкувала. Бігала з черпачком десь так літру 3 літри за один раз я під них виливала. Там, де вони в горщику, то просто літр, а там, де у відкритому ґрунті, то 3 літри за раз. Взимку вони виглядають, якщо сильний мороз, опускають листячко, потім знову піднімають. І влітку в спекотний день так само листячко опускають, а вранці знову свіженькі, як огірочки. Ну що ж, для цих рослин дуже важливий мікроклімат. Якщо у вас садочок молоденький і мікроклімат ще не сформований, а ви дуже хочете азалію або рододендрон, завжди можна цю рослинку спочатку посадити в горщик. Або ви просто ще не визначились точно із місцем постійним, місцем посадки. Дуже корисно буде оцю нову, наприклад, для вас рослину пересадити просто в більший горщик і мати час поспостерігати за нею, адже горщик завжди можна перемістити з місця на місце. У вас буде час поспостерігати, а в рослини буде час окліматизуватись, тим більше, якщо рослинка ще зовсім маленька. Але, звісно, рослини, висаджені в горщик та у відкритий ґрунт, поведінкою можуть відрізнятись. Але ж рододендрони та азалії полюбляють жити в горщику. Звісно, потрібно розуміти, що горщик не повинен перегріватись, адже там знаходиться коренева система рослини. А якщо залишаєте його зимувати на вулиці, то потрібно якось утеплити або вкопати в ґрунт. Але знаю, що ці рослини прекрасно живуть і виглядають і квітують в різних регіонах нашої країни, тому все в наших руках. Як на мене, важливий не так клімат, як саме мікроклімат та догляд. Ну що ж, друзі, я поділилась сьогодні з вами своїм мінімальним досвідом із такими чудовими рослинами, як азалії та рододендрони, своїми враженнями та спостереженнями за ними впродовж <laughs> одного тільки року. І хоч зараз не весна і рододендрони не квітують, не виглядають у всій своїй красі, але вирішила все ж зробити це таке відео, тому що зараз осінь – це теж час покупок та посадок. Хоча такі рослини все ж краще садити на весну. Але я садила осінню на зиму. Бачите, в мене тут новий з'явився грибочок, вже такий ось з товстою ніжкою, схожий на шампіньйончик, тому що попередні були теж біленькі, до речі, але З тоненькою ніжкою. І такі, ну, досить величенькі. А цей малесенький, так, дійсно дуже схожий на шампіньйон. Якесь у мене тут таке <laughs> місце грибне. Це ось саме від цього старого пня якось розходиться грибниця, якась тут мікориза чи що. Це була колись яблуня, то, напевно, вона тут закислила ґрунт. Ну, все, друзі, всім до зустрічі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, спокійного вечора.